Всім доброго дня. Наразі я зараз знаходжуся коло своїх коней. Тут одна тому панама стоїть. Тут троянда. Нагадую всім, що троянда є на продажу. Кого би могло зацікавити, можете зі мною зв'язатися, мій номер телефону є в лічці. Троянда жеребна по Добрині. Троянді має бути шість років. Така в неї гарний зад, розколистий, широкий, грубе заднє коліно. Вечірок прохладно. Така наша троянда є. Пасти вже, на жаль, такого аж немає, щоб було що пасти. Ти. Троянда, йди сюди. Який в неї класний широкий перед. Що спокійно, як дитина, да? Кого б зацікавила така кобилка для роботи, чи для, маш... для домашнього улюбленця. Дзвоніть, пишіть. Можемо продати. Б'є. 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 Ось така вона у нас є. Такий має гарний розкол ззаді. Широкий. Б'є по нам, б'є. Б'є троянда. Пррр. Гарно в неї груба шия така. Йде каблуком. Дивіться, яка шия. Якісь ножки чистенькі. Одні і другі. Кобила трохи схудла, бо самі розумієте, це є літо, це була муха, гедзень. І так воно є, але нічого.
Вона була запряжна. Може спрягтися в пару з кимось, з любою кобилою. Сама. Дика. Розумна, як дитина. У неї є розкол. Троянда. Ну що ти хочеш, ну що? Ну що? М? Це моя друга кобила, Панама. Хочу вам всім показати. Дуже гарна кобила. Потужна. Тут є все. Прррр, встань. Встань, кажу. Тут є все. Що вперед, що грива на дві сторони, що нога, що. Ну, все є. Кобила, звісно, класна. Яка вона є широка. Які в неї грубі коліна ззаді. Тут кобила. Троян. Іди сюди. Не дуже вона любить зніматися. Б'є. Б'є, Троян. Б'є. Б'є.
Є. Прррр. Кому могло би зацікавити, <clears throat> дзвоніть, пишіть. Так само можна би було доставка. Можемо доставити будь-куди, якщо треба буде. Ну що? Прррр. Стань. Дуже ручна. Прям така ручна, що капець, яка ручна. Ще раз показую такий в неї перед. Розкладистий, широкий. Яка в неї нога. Дуже гарне копито торцеве. Яка вона є збоку.
Наша троянда є на, на продажу. Я вже неодноразово відео за неї знімав, показував. Так що говорити багато щось розказувати, я думаю, що немає смислу. Всі її знають, всі її бачили. Продається в зв'язку з тим, <clears throat> бо вона не йде мені ніде до пари. Ну, не до Панами, не до Каїра. Вона до пари не йде. Ось яка є Панама. Панама фест широка, груба. І дуже хороша мама. Також би вам хотів показати <clears throat> свого жеребця Каїра, як він тут у мене облаштований. Так у мене конюшня для Каїра. Так Каїр стоїть, вичищений, нагладжений. Каїр, зайди. Б'є. Зараз ще під, підстелим під нього і дамо пити. Б'є, зайди на місце. Каїр, зайди. Б'є. Хто би хотів тим жеребцем спарувати. Теж є номер телефону. У лічці закріплений. Звертайтеся. Простань. Стань, Каїр. Який він має гарний розкол. Широкий зад. Таке грубе заднє коліно. Кого би могло зацікавити. Гарні ноги. Гарне копито. Дивіться, яке коліно заднє грубе. Хвіст гарний, широкий. Грива на два боки. Б'є на місце. Б'є на місце, Каїр. Зайди. Б'є. Б'є. Б'є, сказав, зайди. Ну, от всі питали, що витерли гриву, то від землі до сюди мають метр ясла, і він залазив ногами в ясла. Їсти в Каїра є що.
Спокійний, адекватний жеребець. Дай назад, назад, дай назад. Дай назад, назад. Назад, дай, дай назад. Який в нього широкий перед. Всі писали, неодноразово подзвонили, то люди казали, покажи, як він, що він обналаштований. От він так обналаштований. Таку я йому зробив конюшню, широку, гарну простору. Кожен день він вичищений, вимитий, вибритий. Стоїть, поїдає свій овес. Тут на виходять його відходи через вікно. Тут для нього, я думаю, умови я создав прилічні. Дивіться, яка. Ну, вибачайте, що це вже під вечір, коли мав часу, тоді прийшов, поснімаю, думаю. Покажу, що як до чого. Б'є вперед. Б'є. Такий у нас є. Наш хлопчик. О. Маленький хлопчик. Маленький дідю хлопчик. Нагадую, що йому ще лише два роки і має бути шість місяців. Яка в нього гарна грива. От такі, друзі, в нас справи. Я дякую всім за увагу. А кого що цікавить, дзвоніть, пишіть. Про все договоримося. Нагадую, що троянда є на продажу. За ціною звертайтеся за номером телефону, який закріплений в лічці. Так само за паровкою теж звертайтеся за номером телефону. Таким гарним жеребцем. Звати його Каїр, хто не знає. Завтра буду <clears throat> мати трошки більше часу, виведу його вже на прогулянку. Так, ми вам його покажемо, як він розвивається у нас.
Також я би хотів показати, хто би хотів привезти свої кобили до мене на поровку. Така у нас є стайня. Тримаємо кобилів тут, чужих, своїх, чужих. Обналаштовано на два відділення. Такі гарні широкі ясла. Можете привозити, будемо парувати. І всім дякую за увагу. Всі підписуйтеся на канал, ну а ми йдемо до роботи. Всім гарного дня.